Возлюблені браття і сестри во Христі, слава Ісусу Христу! Ці літні світлі дні хочеться привітати вас з величним святом Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в православних храмах лунають такі слова: «Переобразився ти на горі, Христе Боже наш, показавши славу ученикам Твоїм, скільки їм можна було. Нехай і засяє нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі». Святий Євангелист Матфей розповідає нам про цю історію перед своїми стражданнями, щоб показати силу свого божества, щоб завірити віру і зміцнити у своїх учеників. Господь іде на гору Фавор, бере трьох своїх возлюблених учеників Петра, Якова та Йоанна, і там він переображується. Його лице стає біле, як сніг, і з'являються два пророки Мойсей та Ілія. Апостол Петро здивовано вигукнув, каже: «Господи, добре нам тут бути, зробімо одне шатро для Мойсея, а друге для Ілії». Господь завірив їм, каже: нікому не розказуйте про це, аж доки не воскресну з мертвих. Так, ця історія має дуже глибокий євангельський зміст. Господь показав свою силу свого божества, переобразившись, тим самим Він показав свою другу природу божественну, тому що Господь явився нам в людській природі, але Христос мав дві природи – божественну і людську. В ці світлі дні, дорогі у Христі браття і сестри, я вітаю вас, засилаю Божого благословіння. Що вчить нас це свято? І що потрібно нам для вічного спасіння? Можливо, сьогодні нам також потрібно переобразитися із свого гріховного життя в життя духовне, переобразитися і стати ближчим до Бога, прийняти Його, прийняти Його любов всім серцем і всією душею. В церкві освячуються плоди, яблука, мед, груші, виноград, де Господь обдаровує нас тими дарами тої природи, щоб ми їх споживали. І сказано: дякуйте Богові за все.
І ми будемо дякувати Богу, будемо освячувати і внести в домівки ці освячені плоди, якими багата наша свята українська земля. І будемо просити Господа Бога, Пресвяту Матір, Владичицю неба і землі, щоб благословляв нашу Україну, щоб нарешті і наше життя на нашій землі переобразилося. Бо сказано: змінися ти і тисячі навкруг тебе зміняться, спасися ти і тисячі навкруг тебе спасуться. Все залежить від нас. Працюймо на благо свого спасіння, укріпляймо свою віру. Хай Божа благодать сьогодні сходить на нас і благословляє нас. Всіх вас вітаю, дорогі корюківчани, засилаю Божого благословіння, многих і благих літ життя вам. Слава Ісусу Христу!